Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося. Чомусь пішла тема. А що у ворога на думці? І хочу подивитися. Прямо так і так і хочу подивитися. Подивимося, хто ви і хто вийде ваш ворог. <clears throat> Чомусь хочеться сьогодні саме так. А що у ворога на думці? Можливо, ворог ваш невидимий, тобто не той, якого ви знаєте, просто можете просто сказати, що там Вселенної ім'я його відоме, і нехай його покажуть. Так, хто ви? Спочатку подумаємо про себе. Хто ви в мене? Королева кубків, жінка, яка любить, яка вміє любити, яка вміє дарувати любов, яка емоційна, чутлива, щира, чомусь сьогодні йде щира. Так, ще хто ви в мене? Яка закрилася. Жінка, яка закрилася. Чому? Тому що нічого вже не хоче. Тому що вже не хоче вона. І імператриця закрилася. Імператриця це... Зараз хвилину. Ні. Закрилася через якусь жінку, дівчатки. Я думала, це ви імператриця? Ні, це не ви. Ви людина, яка любить, яка закрилася, тому що вже набридло їй ситуація з якоюсь імператрицею. Інтересно. На дні колоди карта зради. Як не крути. Далі, хто ваш ворог? Давайте подивимося, хто. Хто ваш ворог? Імператор, дівчатки. Ось імператор, імператриця. Люди в одній масті. Можливо, чоловік і дружина, але я не пророкую, тому що, можливо, вона для нього головна жінка, а не ви. Ще він хто? Людина, яка все обнулила через якусь свою жадібність або стабільність. Угу. Добре, це пізнаємо свого. На дні колоди карта права, тобто це повинно було статися, повинно було ваше серце бути розбитим через королеву пентаклів. От я тут так прям таки предполагаю, що ви третій фактор, а тут чоловік і жінка, тому що королева пентаклів і імператриця — це у нас, ну, частіше за все, одна й та сама людина, сама важлива жінка. Так, ну от тепер це ваш ворог, ваш коханий, колишній, мабуть. Тепер він ваш ворог. Давайте, що в нього на думці щодо вас? Дівчатка, якийсь страшний суд. Можливо, він проходить якісь кармічні уроки, дівчатки. Знаєте як? Що у нього на думці по поводу вас? Я ж спросила по поводу вас. Що ви знаходитеся в якійсь своїй стабільності, уміряності, по справедливості, і ви <clears throat> кудись вкладаєтеся. Про що вісімка пентаклів? Давайте запитаємо. Про верховну жрицю, дівчатки. От знаєте, як пішло перше, що пішло, що, можливо, ви Заплатили якомусь майстру за щось по страшному суду. Тобто вам це потрібно для чогось. І ви сиділи, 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 вас щось не влаштувало, і ви заплатили це, він думає, що ви заплатили якійсь верховній жриці. Або, так, матеріальні за гроші. Або він думає, що ви зараз заховалися від нього, щось приховуєте і начебто мудрішаєте, набираєтесь якихось знань, не все йому розказуєте, скриваєте якісь таємниці. Подивимося, як піде далі. Що ще у нього на думці щодо вас? Дівчатка, сім'я. От я вам скажу, що сім'я і королева мечів, і те, що ви холодна. Ви для нього також важлива. Десятка жезлів. І це вам важко. Так, і він бачить, як вам важко, дівчатки, тому що він розуміє, що ви до нього дійсно з почуттями. Але при всьому тому ви закрилися, відстранилися і ведете себе дуже-дуже-дуже достойно. Розумієте? І він бачить, як вам боляче. Так. І знову карта сім'ї, дівчатки, дві карти сім'ї. Давайте я зараз просто дойду до цього питання. Що ще в нього на думці щодо вас? Тому що башня, тому що кінець. Він думає, він розуміє, що це кінець. Він розуміє, що у вас до нього є почуття, верні, в нього до вас є почуття. І він, дівчатки, все одно хоче, він розуміє, що ви віддалилися, і все одно хоче, дівчатки, шансу якогось. Розуміє, що важко, боляче, що почуття в нього залишаються, що ви далека, яскрава і холодна, але почуття у нього є. Так, і третя карта, дівчатки, що ви його людина з сім'ї. Можливо, тут якісь розборки між нинішніми і колишніми чоловіками і жінками. Так. Далі, давайте подивимося почуття його до вас. Почуття вашого ворога, коли тут уже вийшов імператор, до вас. Король жезлів, дівчатки, тут почуття, пристрасть, бажання, навіть, знаєте, я б сказала, бажання добитися. Є почуття, почуття прояви хоче до вас. Але п'ятірочка мечів розуміє, що це конфлікти, і очікує. А давайте запитаємо, чого він очікує, дівчатки. Він очікує, не знаю, що щось поміняється, можливо, сидить в ілюзіях, щось собі там фантазує, або фантазує, або домальовує щось. І дуже швидко, що хоче, дуже багато прокручує в голові, хоче щось прояснити, але це тільки хоче, не робить. Що ще по почуттях у нього до вас? Що ще в нього по почуттям до вас? Дівчатки, він дуже багато думає, я розумію, що він до вас недоступний зараз. Розумієте, що він від вас закритий. Йому також боляче, можливо, він навіть хворіє. По почуттям хоче вашого ресурсу. Прям таке почуття. І паж Пентаклів хоче початку нового.
І рухатися хоче в вашу сторону. Але не бачу, вибачте, не бачу кубків, як я завжди кажу, не бачу кубків. Розумію, що ви його людина з минулого, тобто ви його довго знаєте. Хоче якогось прояснення з вами стосунків. Ще раз карта сім'ї. Хоче з вами сім'ї. Вже третій раз вона випала, четвертий. Буду казати, що хоче з вами сім'ї, стабільності, наповнення. От всі десятки, які можна, крім мечів, всі випали. Розумієте? Так, давайте так. Як буде діяти? Дівчатки, буде діяти з любов'ю. З любов'ю по дураку. По-новому, не так, як раніше. Так, але хоче ясності після цієї якоїсь неприємної ситуації, дівчатки. І так само ж хоче, знаєте, що хоче, щоб ви також якось, ну, пішли до нього, пішли з ним на контакт. Щоб не він один в одні ворота, розумієте, а щоб ви також почули його, можливо. Так, отстраняється, так само ж не пальцем, як кажуть, роблений, розумієте? Холодний, але бачить, ви його бажана жінка, королева жезлів. І, до речі, Верховна Жриця, королева жезлів, це на вас. Жінка з таємними знаннями, жінка з мудростю, із волшебною паличкою, як я завжди кажу. Так, давайте так, що в нього до імператриці? Во, що в нього до імператриці? Дівчатки, король кубків, сімка жезлів. Ну, тут предательство. До імператриці в нього зрада, дівчатки. В нього по королю кубків почуття, які він захищає, відстоює, і зрада. Про що сімка мечів? Про те, що він не може обрати, дівчатки. Він от реально так і придає, не може обрати і розуміє, що ви з ним попрощалися. Або вона з ним також попрощалася. Розумієте? Не може вибрати мужик, боже, проблема в нього. І знаходиться в страхах, в ілюзіях, печалях. Можливо, щось хочеться сказати, випиває. Так, давайте ще. Що в нього до неї ще, дівчатки? Тут теж щось він з усіма поссорився, не може обрати і посорився, маг. Тут карта смерті, карта мага каже про те, що так само будуть маніпуляції. Про що маг? Давайте запитаємо. Про те, що так само він буде рухатися до неї з маніпуляціями. Розумієте? Давайте так, візьмемо вам холоднокровну пораду, тому що ви ж не можете замість когось обрати. Якщо людина не може обрати, хай не обирає вас. Значить, там є що обирати. Не треба нікого обирати, ви саме головне. А якщо ні, то не треба. Порада вам, холоднокровна порада вам. По правосуддю, що? Туз пентаклів, що? Рицарь жезлів. Це про що? Про десятку мечів. Дівчатки, от вам кажуть, по правосуддю. Перше, що мені пішло, візьміть шанс поставити крапку перша. Цим самим ви переможете. Розумієте, візьміть шанс перемогти тим, що ви поставите крапку. Це буде справедливо. Добре, і що ви тоді отримаєте, якщо поставите крапку? Карта блоку. Добре. Давайте так, якщо ви поставите крапку, як він проявиться до вас?
Буде проявлятися. По любові, пожалуйста. Двойка кубків по любові. Буде до вас, ну, захоче з вами, от, прям так хоче сказати, святкувати, проводити час. Ну, і дивіться. Двійка жезлів. Все одно людина не може обрати. От вибачте, карта сили. Людина не може обрати. Тобто це, можливо, це взагалі не ваша проблема, от чесно вам кажу. Не може обрати, хай ковиряється в своєму, вибира, сам себе хай вибира. Буде проявлятися по любові, але ж дивіться, все одно по пажу, по кубкам, з почуттями посвяткувати, і все одно буде оглядатися в минуле. Давайте візьмемо ще вам пораду. Дівчатки, п'ятірка жезлів. Відстаюйте себе, відстаюйте свої якісь починання, нові знайомства. Король Пентаклів — це він? Ні. Відстаюйте, знаєте, як скажу, відстаюйте свою можливість бути стабільною з чоловіком, який вибере вас, якого не треба вам обирати, який не буде думати, ви чи інша жінка. От відстойте своє, закінчіть ці відносини, і у вас трійка пентаклів і король пентаклів. Тобто у вас повністю йдуть перспективи на нового стабільного законного чоловіка, який прийде, щоб залишитися, а не думати, яка йому з двох дівок краща. Фу на нього. Так, а його треба повісити. Все, всім благодарна. Можливо, трохи грубо, як казав мій дідушка, грубо, але справедливо. Всіх обіймаю, всіх благ. На особисті консультації, будь ласка, будь ласка, трошечки в порядку черги. Благодарю.